Питання чорнобильських виплат знову створює соціальну напругу у північних громадах Житомирщини, саме тих, які найбільше постраждали від катастрофи на АЕС. Зараз хвилювання викликано схваленням Верховною Радою в першому читанні держбюджетом на 2024 рік.
Восьма стаття бюджету передбачає те, що в нас в наступному році двічі збільшується мінімальна зарплата. З 1 січня 7100, з 1 квітня 8 тисяч. І це прекрасно, що уряд знайшов можливість і заклав, я думаю, що ми це підтримаємо.
Водночас у цій же статті встановлюється мінімальна зарплата у розмірі 1600 гривень як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду. З одного боку, це може зменшити розмір виплат для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і через відповідні рішення судів мають сьогодні додаткові соціальні доплати, а з іншого спровокувати чергові судові позови.
До мене сьогодні звертаються громадяни, чорнобильські організації, міські ради про те, що дійсно це створює соціальну напругу в прикордонних областях, в прикордонних громадах, які постраждали від Чорнобильської катастрофи.
Народний депутат Арсеній Пушкаренко у Верховній Раді звернувся до своїх колег, аби не допустити скорочення соціальних виплат чорнобильцям і вжити всіх можливих заходів.
Я закликаю сьогодні, колеги, щоб ми виправили цю помилку окремих горе-чиновників і врахували, і захистили соціальні права наших громадян, наших чорнобильців, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Для прикладу, лише в прикордонній Овруцькій громаді проживає понад 19 тисяч громадян, які мають статус постраждалих унаслідок аварії на ЧАЕС. Депутат вважає, що розгляд подібних питань, які можуть призвести до зменшення соціальних виплат, є не на часі.
А мой милий їде та їде, ворота сам відчиняє. Єченька впевнена, а зіронька ясна, яка ж моя доля прекрасна.
В Україні завжди проводжали захисників на війну з піснею та оберегом. Наші традиції незмінні, певна обрядовість присутня й сьогодні. На Житомирщині колектив бовсунівських бабусь та учні ліцею підготували для поліцейських об'єднаної штурмової бригади «Лють» свої особливі обереги.
Ми молимося і даємо цей такий їм оберіг, який ту ниточку до цього ангела даємо оберіг, щоб всі-всі повернулися додому.
На жаль, що таке війна, діти знають не з екранів телевізорів. Тому сьогодні своїми маленькими ручками вони виготовляють янголів-охоронців.
У мене був є брат, він самий старший, то він бачив дядька, і він загинув, коли моєму брату було 5-6 років. Я хочу, щоб ці ангелочки захищали наших воїнів.
Від усіх нас, щоб наші серця, так як ось ми з другим класом читали про золоте серце, щоб наші серця нашою любов'ю зігрівали їх і повертали додому цілими і неушкодженими.
Дуже дякуємо, кожне побажання я передам особисто. І тепер чекаю на ваші ангелочки.
Так, несемо ангелочки і бажаємо миру, добра і здоров'я нашим військовим. Архіпчик, даєте, кажете, передайте, будь ласка.
Дякую. Дякую.
Артурко, неси, каже, передайте, будь ласка. Янко, підносить, чи ти вже передала? Так.
Дякую.
А щоб наші янголи повернулися живими та здоровими, бабусі вплели їм ниточку, воротило, яка за їх повір'ям вказує шлях додому.
У селі був такий звичай. Ой, воротило, ткали, радюжечки, дорожечки. А як оставались ниточки від ткання, то їх отут виривали, одрізували, хто йде в армію, хто жениться, щоб цю ниточку дати мамі, чи там діду, чи бабі, щоб благословив своє дитятко, онуку чи синочка. І вшивали у одежу, щоб ця дитина, онук, чи син, чи дочка повернулась додому благополучно.
Найстаршій жінці вже за 90. Вона пам'ятає Другу світову війну, тому сьогодні від усього серця ці жінки бажають нашим захисникам перемоги та повернення додому.
Наші діточки, молоді поліцейські, ви нас зберігаєте, ви собираєтесь йти нас захищати. Щоби Господь дав, повернулись живенькі, здоровенькі, з ножками, з ручками, очі, щоб ваші дивились, повернулися додому. Ми вам передаємо такий оберег, щоб вас, він цей оберег зберег і додому дав Господь повернулись.
Від серця до серця за кожним бійцем тепер стоятиме свій янгол, який охоронятиме поліцейських в бою.
Я хочу передати від імені цих бабусь, від імені цих дітей, які вам дали, які сказали дуже багато гарних слів, багато побажань. Тому кожному передаю особисто і бажаю, щоб ви всі повернулися живими додому.
Хочемо вам подякувати за те, що ви за нас переживаєте. Ми обов'язково здобудемо перемогу, бо Україна – це понад усе.
Ну, так, взагалі вірю в прикмети, вірю, що ми повернемося всі живі назад і перемога буде за нами.
Футбольний клуб «Віват» з Романова став цьогорічним переможцем чемпіонату Житомирської області. Матч за першість вони зіграли проти ФК «Мал» з Коростеня. Гра виявилась непростою для обох команд, адже грали нога в ногу.
Це стосовно тих, хто Черчук номер 4, він же капітан команди.
Перший тайм закінчився з результатом 0-0, а відкрити рахунок вдалося на 90-й хвилині. Цей гол став єдиним у матчі та приніс перемогу команді «Віват».
За сьогоднішню гру можу сказати одне, що це одна із найкращих ігор в цьому сезоні, незалежно чи то чемпіонат України, чи чемпіонат області. Зіграли максимально в своїх можливостях і здобули результат.
Чемпіонами ФК «Віват» стали другий рік поспіль. Та можливості грати в футбол та здобувати перемоги завдячують передусім Збройним силам України.
Хочу сказати, що це завдяки нашим хлопцям, які боронять нашу країну, які віддають своє життя. Ще раз повторюсь, що футболісти наші з нашої команди теж на передовій. Ми теж ними гордимось і дякуємо Збройним силам України, дякуємо за те, що ми можемо жити, грати. Хлопці, ви кращі.
Самі ж футболісти кажуть, цей сезон для них видався складним, однак змогли усе побороти та показати гарний результат.
Починали ми рік позитивно. Багато у нас футболістів було. Вже під кінець, от закінчення сезону у нас дуже важке. У нас обойма там 13-14 чоловік, на жаль. У когось травма, у когось робота, у когось там інші обставини. І дуже складно нам стало. І я рахую, що ми тому довели до золотого матчу, тому що у нас була перевага перед малом 3 очка. Ми їм програли на своєму полі важку гру. Сьогодні вже мусили показати характер. І така гра була б більше кубкова. Тому сьогодні проявили характер і вдало закінчили обласний чемпіонат. Наші на аматори є ігри, і там треба теж максимум набрати, щоб рухатись далі. Бо у нас там стоять теж завдання.
Привітали із закінченням сезону футболістів і представники влади області.
Футбол на Житомирщині зараз є на піднесенні. Я хочу подякувати вам, шановні спортсмени, за ті емоції, які ви нам даруєте, за ті надії. Ми зі свого боку стараємось те, що зробити, щоб вам комфортніше гралося, для того, щоб ми отримували задоволення.
Команда «Віват» Романів.
Чи плануєте ви закуплятись зимовим одягом?
Ні, наверно. Ну, якщо і планую, то на базарі зимові курточки. Зараз дуже дорогі вещи у нас <laughs> в Житомирі. Прийшлась по магазинам 2,5, 3 куртка. Ну, це дуже дорого.
Як ви вважаєте, чи вкладетесь у запланований бюджет при закупівлі цього року?
Ні, звісно, ні. У мене троє дітей. Як ви вважаєте, скільки мені потрібно грошей? Даже 10 тисяч не хватить.
Тобто ціни?
Кожному куртка, кожному сапоги, і щоб купити нормальне, а не таке, що на місяць-два. Це не менше 10 тисяч гривень.
Хороше запитання. Якби ще десь хтось гроші додав.
Як вам ціни сьогодні?
Нормальні ціни. Можна купити те, що можна було б хотіти. Ну не купиш, бо немає грошей.
Тобто, як вам ціни на сьогоднішній день?
Мала пенсія.
Чесно кажучи, я не дивилась, але підозрюю, що да.
На одяг особливо.
Ні, не дивилася, не звертала уваги.
Да, дітям точно. То
Як вам ціни на сьогоднішній день?
космос.
Ні.
Ціни на нинішній день.
Не дуже, не радують.
Чому?
Дорожає все.
Ще ні.
Плануєте закуплятись?
Частково.
Як вам ціни нинішні?
Ну, вони є різні, від дешевих до дорогих, для кожного свій бюджет точно знайдеться.
Добре, як ви вважаєте, чи вкладете свій запланований бюджет під час закупівлі зимового?
Я думаю, да.
Ну, таким прям, щоб зимовим, то ні, я влітку купив зимову куртку.
Чи плануєте ще закуплятись?
Ну, щось планую, мабуть, взуття хотів би якесь купити, але поки не зараз, зараз ціни якраз на піку, трошки пізніше, десь може перед якимись там розпродажами, що буде на Різдво.
Як вам нині ціни?
Дорого. Це ж я ж вам і кажу, що зимову куртку купив літом, щоб було дешевше.
Благодійний фонд Сергія Притули був заснований у 2020 році. Та з 24 лютого напрямки допомоги змінилися. Сфокусувалися на допомозі силам оборони України та цивільним, котрі постраждали. Змінилися і масштаби. Мілітарний напрям став найбільш затребуваним, зокрема дрони.
7294 одиниці дронів, цивільних дронів, які наші військові застосовують у бойових діях, ми передали за 20 місяців цієї великої повномасштабної війни. Звичайно, найпоширеніше – це третій Mavic, ну і різні модифікації, зокрема з тепловізійними камерами Mavic 3T.
Також Аутели 4Т.
Фондом куплено та передано 142 БПЛА «Камікадзе». Та нещодавно закінчили збір ще на 101 апарат, котрі також будуть додані до переліку.
Хочу звернути вашу увагу на перелік цих БПЛА, які ми купували. Серед них є західні БПЛА, які ми закуповували в основному минулого року влітку, коли була яма в виробництві вітчизняних бортів. Весною ми залили українським виробникам багато грошей. Ми, я говорю взагалі про українські волонтерські фонди, і ми, і ПЖ, і Разом for Ukraine, і хто тільки там не був. І їм треба був певний час для того, щоб поставити виробництво на конвеєр. Тому в той період ми купували Посейдони, Кіпр, Вектор, Німеччина, FlyEye, Польща, EOS, Сівтол, Естонія. Цього року ми естонські теж закупили, вони себе дуже круто проявили. Проте, якщо подивитися на всі інші – Фурії, Валькірії, Спектатор, ПД-2, Шарк, Рам, ПД-1, Мара, Гор, Чаклун, Лелека – це все БПЛА українського виробництва.
Окрім того, було передано понад 2,5 тисячі FPV-дронів, більше 18 тисяч засобів зв'язку, 10,5 тисяч оптичних приладів. Зараз фонд працює над проєктом, у рамках якого розширюють функціонал різних ПЗРК, а саме удосконалюють їх так, аби ті могли працювати і вночі.
Одеські інженери знайшли технічне рішення, як правильно скомпонувати тепловізійну оптику з оптикою на цих ПЗРК для того, щоб була змога працювати ними в темну пору дня. І зважаючи на те, що на півдні України є велика нестача засобів, насамперед сучасних засобів протиповітряної оборони, то ось це стало досить таким серйозним посиленням наших спроможностей по знищенню повітряних цілей вночі на півдні України. Спільними зусиллями нас і наших одеських колег ми вже укомплектували 275 одиниць таких ПЗРК для мобільних груп ППО, які працюють на півдні.
Ще один вид допомоги фонду – це транспорт для військових. Тут перелік, говорить волонтер, доволі широкий, починаючи від амфібій до автомобілів для перевезення бронетехніки. І хоча було передано більше тисячі одиниць, закупівлі зараз ідуть на спад.
Це вже далеко не ті темпи, які в нас були, коли ми там свого часу за місяць купували 80-100 одиниць транспорту. Причина полягає в тому, що його в доступній ціновій політиці і в хорошому технічному стані в Європі зараз відверто знайти дуже важко. Ми вимили звідти все, що тільки можна, включно з Британією і з Швецією, з скандинавськими країнами. Зараз ми більше акцент все-таки робимо на спеціалізовану Військову техніку, яку ми викуповуємо на складах європейських країн або Британії, доводимо до належного технічного стану, передаємо у війська.
У фонді окремо створено департамент тактичної медицини. Необхідних речей було передано понад 120 тисяч. Однак своїм обов'язком благодійники вважають навчити військових користуватися аптечками та надавати необхідну допомогу. Тож провели більше 17 тисяч навчань.
В цифрі 17 335 вона виглядає, знову ж таки, теоретично скромно, зважаючи на те, що у силах оборони зараз понад мільйон осіб, але в цій цифрі є дуже багато саме військових медиків, які, отримуючи нові знання, нові протоколи, потім поширюють їх у своїх ротах, взводах, батальйонах.
Найбільше, говорить Сергій Притула, пишається таким напрямком фонду, як ремонт трофейної техніки. Таким чином, повернути на передову вдалося 45 одиниць, серед яких 9 танків Т-72, 2 Т-62, 6 БМП, РСЗВ «Ураган» та інше.
Ось це все обійшлося нам трошечки менше 33 мільйонів гривень. Вартість одного танка Т-72 в 4 рази більша. Тобто ми 45 одиниць бронетехніки повернули, витративши на них менше мільйона доларів. Це те, ну, на що от треба рівнятися по ефективності використання коштів. І я дуже радий, що ми свого часу знайшли там можливості і виробничі потужності, на яких ми доводимо цю бронетехніку до ладу.
182 громади отримали нагальну гуманітарну допомогу від фонду Сергія Притули. 80 медзакладам передали медикаменти та багато іншого. Окрім того, було встановлено тимчасові модульні будинки для родин, чиє житло було знищено внаслідок бойових дій.
І я радий, що 150 людей завдяки нашим донорам і жертводавцям мають можливість проживати в модульних будинках, які ми їм віддаємо під ключ. Тобто сім'я заселяється, там всі умови. Побутова техніка, меблі, бойлер, ну все, що необхідно, просто зайти і жити. І зараз ми хочемо розширювати цей проект, тому що початково у нас був підписаний меморандум з Макарівською громадою на Київщині. Зараз ми будемо дивитися, де ще ми можемо, там Чернігівська, можливо, Сумська, можливо, Харківська область, працювати.
Займається фонд і навчанням цивільних. Зокрема, відкрито 60 осередків та проведено більше 1500 тренінгів. Також підтримують військову школу «Боривітер». Найбільше усьому цьому благодійники завдячують довірі людей, адже за 20 місяців повномасштабної війни загальна сума донатів склала понад 5 мільярдів гривень.
5 мільярдів 922 мільйони 763 тисячі 59 гривень 98 копійок. Цифра феноменальна, І, ну, відверто, коли я як волонтер, фізична особа за 8 років допомоги військовим під час АТО/ООС зібрав 52 мільйони гривень, я думав, що я великий молодець. Зараз, коли ми дивимося на ці цифри, я розумію, що ну, українці – це просто якась неймовірна сила, яка має стільки любові до своєї армії, що донатить і дасть Бог буде донатити ще.
Середній донат від фізичних осіб складає близько 360 гривень. І ця цифра, каже Сергій Притула, поступово зменшується.
Буду максимально відвертим, це цифра, яка постійно зменшується. Якщо взяти, наприклад, там пік весна, то, можливо, до літа минулого року, ця цифра була, я думаю, десь під 1000, там, потім ми міряли 850, потім вже цього року скотилось до 450, зараз маємо 360. Причому кількість транзакцій середньомісячна не падає. Кількість людей, які донатять, є стабільною. Сума середнього донату зменшується. На то є свої абсолютно об'єктивні і суб'єктивні причини.
Та ось найбільший разовий донат, котрий отримав фонд, становить 1 мільйон доларів. Найбільшу кількість грошей вдається зібрати під час мегазборів. Тоді за лічені дні накопичуються сотні мільйонів гривень. Однак вони закривають лише 24% усіх потреб. Збір фонду відкритий завжди.
Мій головний посил під час цієї зустрічі і зі всіма людьми, з якими я спілкуюся зараз в Україні, будь ласка, не чекайте на мегазбори. Мегазбір у нас постійний. Бачите прохання від волонтерів? Я зараз говорю не тільки за наш фонд, хоча, звичайно, мені би хотілося, щоб він був в пріоритеті у вас. Але будь-які волонтерські збори, вони є важливі.
Попри такі шалені суми фонду вдалося закрити понад 6 тисяч заявок. Це 44% від загальної кількості. І потреби, доки триває війна, не закінчуються. Та ми непереможні, коли об'єднані.
Це той посил, який ми вже 20 місяців намагаємося скеровувати в українське суспільство, говорячи тільки про одне. Поки ми всі разом тримаємося купи, поки ми об'єднані, Росія нас ніколи не переможе. Як тільки їм вдасться розділити нас на якісь групи за інтересами, на якісь там фракції суспільні, на ще якось нас подрібнити, тоді нам будуть гайки. Тому, будь ласка, більше любові один до одного, а менше срачів в соцмережах. І тоді все в нас буде добре.
Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.